Розділ п'ятий. Розбагатіти чи зберегти багатство. Задля здійснення хороших інвестицій не обов'язково завжди ухвалювати хороші рішення. Головне – послідовно не псувати ситуацію. Є мільйони способів розбагатіти, про це написано багато книг. Але є лише один спосіб залишатися багатим – певне поєднання ощадливості і параної. І цій темі приділено недостатньо уваги. Для початку – стислі історії про двох незнайомих між собою інвесторів, чиї шляхи вельми цікаво перетнулися близько ста років тому. Джесі Лівермор був найвидатнішим біржовим трейдером свого часу. Народившись тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, він став професійним трейдером тоді, коли більшість людей навіть не знали, що можна займатися чимось подібним. У тридцятирічному віці він став володіти статками в розмірі, еквівалентному ста мільйонам доларів із коригуванням на інфляцію. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Джесі Лівермор став один з найвідоміших інвесторів у світі. Тогорічний крах фондової біржі, з якої почалася Велика депресія, закарбував його спадок в історії. Протягом кількох днів жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, які пізніше отримали назву Чорного понеділка, Чорного вівторка і Чорного четверга, фондовий ринок утратив понад третину своєї вартості. Коли Лівермор двадцять дев'ятого жовтня повернувся додому, його дружина Дороті боялася найгіршого. Нью-Йорком ширилися повідомлення про самогубство біржовиків із Уолл-стріт. Тож вона з дітьми вітала Джесі біля дверей зі сльозами на очах, а її мати настільки ошаліла, що з криками втекла до іншої кімнати. За словами автора біографії Лівермора Тома Рубітона, Джесі був заскочений зненацька і кілька хвилин не міг утямити, що сталося. А тоді повідомив родині новини. Завдяки своєму генію й удачі він здійснив низку коротких продажів, зігравши на пониження курсу акцій. «Тобто ми не знищені?» – спитала Дороті. «Ні, люба, в мене сьогодні був найліпший біржовий день. Ми неправдоподібно багаті й можемо робити все, що заманеться», – сказав Джесі. Дороті побігла до матері і попросила її заспокоїтися. За один день Джесі Лівермор заробив понад три мільярди доларів в еквіваленті з коригуванням на інфляцію. В один із найгірших місяців у історії фондового ринку він став одним із найбагатших людей світу. А поки родина Лівермора відзначала неосяжний успіх, вулицями Нью-Йорка у відчаї блукав інший джентльмен. Абрагам Германський був забудовником-мультимільйонером, здобув свої статки протягом бурхливого розквіту в тисяча дев'ятсот двадцяті. Економіка переживала бум, тож він, як і майже всі успішні нью-йоркці, наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років упевнено робив ставку на подальше зростання фондового ринку. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року The New York Times опублікувала статтю, де двома абзацами було описано трагічне завершення історії. Учора вранці до Бернарда Сендлера, адвоката з Бродвею двісті двадцять п'ять, звернулася місіс Абрагам Германський з Маунт-Вернона з проханням допомогти в розшуках її чоловіка, якого ніхто не бачив від ранку четверга.
Свого часу Сендлер порадив Германські, п'ятдесятирічному власнику нерухомості з Іст-Сайду, активно інвестувати в акції. За словами Сендлера, місіс Германські повідомила, що один із друзів бачив її чоловіка увечері четверга на Уолл-стріт неподалік будівлі фондової біржі. Як розповів цей очевидець, її чоловік ішов у напрямку Бродвею, розриваючи на шматки тикерну стрічку із коригуваннями і розкидаючи клапті паперу тротуаром. Ось таким, наскільки нам відомо, й був кінець Абрагама Германські. Який контраст! Крах жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року зробив Джесі Лівермора одним із найбагатших людей у світі і знищив Абрагама Германські, мабуть, позбавивши його життя. Але прокрутимо час на чотири роки вперед і побачимо, як ці історії знову перетнуться. Після легкого й гучного успіху тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Лівермор, сповнений упевненості, дедалі більше підвищував ставки. Він стрибав вище голови, збільшуючи борги, і зрештою втратив усе на фондовому ринку. Дружина заповзялася його шукати. Джесі Лівермор, трейдер на фондовій біржі із Парк-авеню тисяча сто, зник і його не бачили з п'ятнадцятої нуль нуль учорашнього дня, повідомляла Нью-Йорк Таймс тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він повернувся, але долю його вже було накреслено. Лівермор зрештою наклав на себе руки. Хоч і з певним розривом у часі, та Германський та Лівермор поділяли спільні риси. Їм обом дуже добре вдалося розбагатіти, і вони обоє геть не вміли зберегти своє багатство. Навіть якщо ви не можете назвати себе багатим, висновки з цих історій застосовані до всіх, незалежно від рівня доходів. Надбати гроші – це одна справа, зберегти їх – зовсім інша. Якби треба було підсумувати успіх у царині грошей, єдиним словом я обрав би слово «виживання». Як ми побачимо в розділі шість, сорок відсотків компаній достатньо успішних, щоб котируватися на біржі, зрештою з часом утратили всю свою вартість. Список чотирьохсот найбагатших американців, який укладає журнал Forbes, що десять років оновлюється в середньому на двадцять відсотків, і ці зміни не пов'язані зі смертю чи передачею статків іншим членам родини. Капіталізм – це важко і складно, але частково причина скрути в тому, що здобути гроші і зберегти гроші – це два зовсім різні вміння. Щоб здобути гроші, треба взяти на себе ризик, озброїтися оптимізмом і докласти якомога більше зусиль. Та щоб зберегти гроші, потрібно дещо протилежне ризику. Потрібні скромність, острах, що зароблене у вас можуть так само швидко відібрати. Потрібні ощадливість і усвідомлення, що принаймні частину статків надбано завдяки удачі, тож не варто сподіватися негайно повторити минулий успіх. Телеведучий Чарлі Роуз поцікавився якось в очільника Sequoia Capital, мільярдера Майкла Моріца, чому його компанія така успішна. Моріц пояснив цей успіх довговічністю, адже деякі венчурні фірми ефективно функціонували протягом п'яти-десяти років, а Sequoia Capital процвітає вже сорок років. Роуз питав, чому так сталося.
Моріц. Гадаю, ми завжди боялися прогоріти. Роуз. Справді? Тобто це страх? Виживають тільки параноїки? Моріц. Багато в чому так і є. Ми припускаємо, що завтра не буде, як учора. Ми не можемо собі дозволити спочивати на лаврах. Не можемо бути самовдоволеними. Не можемо вважати, що вчорашній успіх забезпечує щасливу долю й на завтра. Ось знову виживання. Не зростання, мізки чи осяяння. Здатність протриматися протягом тривалого часу, не втративши капіталу, не мусячи все покинути – ось що найбільше відрізняє одні компанії чи людей від інших. Саме це має бути наріжним каменем вашої стратегії, хоч би про що йшлося – інвестування, кар'єру чи власний бізнес. Ментальність виживання настільки засаднича в царині грошей із двох причин. Одна з них очевидна. Аж таких великих прибутків, заради яких варто вбитися, практично не існує. Друга. Як ми побачили в розділі чотири, це парадоксальна математика нарощення. Нарощення спрацьовує лише тоді, коли ви дасте активу можливість зростати протягом тривалих років. Це як плекання дуба. За рік він сильно не виросте, за десять років зміни вже будуть помітні, а за п'ятдесят років повстане надзвичайно видовищне явище. Але щоб забезпечити і захистити це надзвичайне зростання, потрібно вижити в усіх непередбачуваних злетах і падіннях, які з часом неминуче трапляються на шляху кожного. Можна роками з'ясовувати, як Баффет забезпечив собі таку дохідність інвестицій, як він знайшов найкращі компанії, найдешевші акції, найліпших менеджерів. Це складно. Не так складно, але не менш важливо окреслити, чого він не робив. Він не загравався в запозичення, не панікував і не розпродував активів під час чотирнадцятьох рецесій, які пережив, не заплямовував своєї бізнес-репутації, не прив'язувався до однієї стратегії, одного світогляду, одного мінливого тренду, не покладався на гроші інших. У разі управління інвестиціями в форматі публічної компанії інвестори не можуть вилучити свій капітал. Не вигорів і не пішов у відставку чи на пенсію. Він вижив. Виживання забезпечило йому довговічність, а завдяки довговічності послідовному інвестуванню з десятирічного до, принаймні, вісімдесятидев'ятирічного віку. Нарощення творить дива. Питання лише в тому, що є важливішим чинником його успіху. Що я маю на увазі? Для ілюстрації розповім вам історію Ріка Геріна. Ви, напевно, чули про дует інвесторів Уоррена Баффета і Чарлі Мангера. Але сорок років тому в ансамблі був і третій учасник – Рік Герін. Уоррен, Чарлі і Рік разом інвестували і проводили співбесіди на посади менеджерів свого бізнесу. Потім Рік наче як зник, принаймні на тлі успіхів Баффета і Мангера. Інвестор Моніш Пабрай, який одного разу спитав у Баффета, що сталося з Ріком, пригадує.
Уоррен сказав: «Ми з Чарлі завжди знали, що станемо неймовірно багатими. Ми не поспішали розбагатіти, ми знали, це станеться. Рік був таким самим розумним, як і ми, але він квапився. І ось під час економічного спаду тисяча дев'ятсот сімдесят третього — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років Рік набрав маржинальних кредитів, а ринок акцій за ці два роки впав на майже сімдесят відсотків, тож він почав отримувати маржин-коли. Він продав свої акції компанії Баффету менш ніж по сорок доларів за акцію. Уоррен так і сказав: «Я купив Рікові акції». Рік просто був змушений продати активи через обтяженість боргом. Чарлі, Уоррен і Рік були однаково вмілими і досвідченими в здобутті багатства, але Уоррен і Чарлі на додачу володіли вмінням залишатися багатими, а в довгостроковій перспективі саме це вміння найважливіше. Мати перевагу і виживати – це дві різні речі, перша вимагає другої. Потрібно уникнути краху за всяку ціну, зазначив на цю тему Насім Талеб. Щоб утілити виживальницький спосіб мислення в реальному світі, потрібно прийняти три підходи. Насамперед, я хочу не високої дохідності інвестицій, а фінансової стійкості. І якщо я стійкий, то справді певен, що отримую найвищу дохідність, бо буду спроможний протриматися так довго, що на повну силу запрацює нарощення. На бичачому ринку ніхто не хоче притримувати готівку, усі хочуть придбати активи, які активно ростуть у ціні. Притримуючи гроші на бичачому ринку, інвестор видається і почувається консервативним, бо насправді усвідомлює, від якої високої дохідності відмовляється, не купуючи хороших активів. Скажімо, гроші приносять один відсоток, а акції – десять відсотків річних. Цей розрив у дев'ять відсотків щодня вам мулятиме. Але якщо завдяки цій готівці вам удасться уникнути розпродування акцій на ведмежому ринку, то справжня її дохідність становитиме не один відсоток, вона може бути набагато разово вищою, бо уникнувши відчайдушного невчасного розпродування акцій, ви додасте до своїх доходів протягом усього життя більше, ніж якщо виберете десятки активів, вигідних у гарні часи. В основі нарощення зовсім не отримання високих доходів на інвестицій. Завжди перемагає інша стратегія – просто хороша дохідність, але безперервна, протягом найдовшого проміжку часу, особливо в періоди хаосу і розрухи. Планування важливе. Та найважливіша частина кожного плану – запланувати свої кроки на той випадок, якщо все піде не за планом. Як там кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани? Фінанси і інвестиційне планування критично важливе, бо показує, чи ваші поточні дії в межах розумного. Та мало які плани переживають перше зіткнення з реальним світом. Прогнозуючи свій дохід, норму заощаджень і ринкову дохідність на наступні двадцять років, подумайте про всі ті великі зрушення, які стали протягом останніх двадцяти років і виявилися геть непередбачуваними. одинадцяте вересня, бум на ринку житла і подальший спад, через які близько десять мільйонів американців утратили домівки, фінансова криза, внаслідок якої близько дев'яти мільйонів осіб утратили роботу, подальше рекордне зростання на фондовому ринку і коронавірус, що стряс світ, поки я пишу цю книгу.
План корисний лише тоді, коли здатний вижити в реальності, а наша щоденна реальність – це майбутнє, сповнене невідомого. Хороший план не передбачає, що це не так. Він враховує це і залишає простір для помилки. Що більше конкретних складників планування вам потрібно буде втілити, то крихкішим буде ваше фінансове життя. Якщо в плані закладено достатньо простору для маневру з нормою заощаджень, якщо можете сказати, було б чудово отримувати ринкову дохідність на рівні вісім відсотків протягом наступних тридцяти років, але якщо буде лише чотири відсотки, теж добре. План від цього стає тільки ціннішим. Чимало розрахунків і ставок провалюються не тому, що були неправильними, а тому, що були переважно правильними для певної ситуації, яка вимагає саме такого, а не інакшого стану речей. Простір для помилки, його ще називають запасом надійності, один із найбільш недооцінених чинників у фінансах. Він проявляється в багатьох формах – економний бюджет, гнучке мислення і вільне визначення часових цілей. Усе, що забезпечить безпроблемне існування за найрізноманітніших варіантів розвитку подій. Це не те саме, що консервативність. Консервативність – це уникання певного рівня ризику. Запас надійності – це підвищення шансів на успіх за певного рівня ризику шляхом підвищення шансів на виживання. Секрет ось у чим, що чим вищий ваш запас надійності, тим менші переваги вам потрібні для сприятливого результату. Життєво важлива стратегія штанги – поєднання крайнощів і ухиляння від середини. На рівні особистісних настанов, оптимістичне сприйняття майбутнього, але при цьому параноїдальні перестороги щодо того, що може завадити в це майбутнє потрапити. Оптимізм зазвичай визначають як віру в те, що все буде добре, але це не повна дефініція. Розумний оптимізм – це віра в те, що шанси складуться на вашу користь і з часом усі обставини врівноважаться і дадуть гарний результат, навіть якщо в процесі було повно лих і страждань. І насправді ви знаєте, що лих і страждань буде повно. Можете оптимістично вважати, що довгострокова траєкторія зростання стримить угору в правильному напрямку, але так само будьте впевнені, що на шляху від сьогодні до колись закладено міни, і так буде завжди. Ці дві речі не виключають одна одну. Ідея отримання в довгостроковій перспективі вигоди від того, що в короткостроковій перспективі видається непотребом, не є інтуїтивно зрозумілою й природною, але саме так усе в житті й працює. До двадцяти років людина може втратити близько половини синаптичних зв'язків, які існували в мозку у дворічному віці, бо неефективні і надлишкові нейронні провідні шляхи зачищаються. Але середньостатистичний двадцятирічка значно розумніший за середньостатистичного дворічку. Деструкція на тлі прогресу не лише можлива, але й заслуговує ефективним способом позбутися зайвого. Уявіть, ви, батько, мати, і можете зазирнути всередину мозку дитини. Щоранку ви помічаєте, що кількість синаптичних зв'язків у її голові зменшується. Ви запанікували б. Ви сказали б, це вочевидь неправильно, тут втрати і руйнування, потрібно втрутитися, потрібно показатися лікареві. Але ви цього не робите, бо натомість спостерігаєте нормальний процес розвитку. Економіки, ринки і кар'єри часто проходять аналогічний шлях зростання на тлі втрат.
Ось показники зростання економіки США за останні сто сімдесят років. А знаєте, що трапилося протягом цього періоду? З чого почати б? один і три мільйона американців загинули під час дев'яти великих воєн. Приблизно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків усіх створених компаній зникли з ринку. Четверо американських президентів були вбиті. шістсот сімдесят п'ять тисяч американців померли за один рік під час пандемії грипу. тридцять стихійних лих забрали життя принаймні чотириста американців кожне. Відбулися тридцять три рецесії, що сукупно тривали протягом сорока восьми років. Кількість прогнозистів, які передбачали б хоча б одну з цих рецесій, дорівнює нулю. Фондовий ринок падав на понад десять відсотків порівняно з попереднім максимумом принаймні сто два рази. Акції знецінювалися на третину щонайменше дванадцять разів. двадцять разів за цей період інфляція перевищувала сім відсотків на рік. За даними Google, слова «економічний песимізм» з'являлися в газетах щонайменше двадцять дев'ять тисяч разів. За ці сто сімдесят років наш рівень життя зріс у двадцять разів, але не минуло, певно, й дня без відчутних причин для песимізму. Важко дотримуватися способу мислення, що поєднує водночас параною й оптимізм, бо легше бачити все чорно-білим, ніж вглядатися в нюанси. Але щоб прожити достатньо довго і скористатися довгостроковим оптимізмом, потрібна короткострокова параноя. Джесі Лівермор переконався в цьому на власному гіркому досвіді. Він вважав, що хороші часи кладуть кінець поганим часам. Розбагатівши, він відчув, що неминуче залишиться багатим назавжди, що він тепер нездоланний. А втративши все, розмірковував. Часом я думаю, що трейдерові варто заплатити будь-яку найвищу ціну за те, що врятує його від зазнайства. Надто багато банкрутств блискучих ділків спричинені саме цим зазнайством. Це задорога хвороба, сказав він, всюди і для всіх. Далі ми розглянемо ще один спосіб зростання в умовах скрути, теж доволі складний для осягнення.